Наймасованіша атака на Москву з часів травня. Ну, оксамитовий сезон, він всюди розквітає, в них там просто літаки вже ховаються від наших дронів. Ось така нова реальність. Зеленський, Трамп на Генасамблеї ООН, а Путін десь за бортом. Хоча ні, почекайте, дістає ядерну кнопку. Про все це поговоримо просто зараз. Прямий ефір Ютуба 24-го, а також нашого гостя. Це Тарас Загородній, політтехнолог, а говорити з ним буду я, Ірина Узлова. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Але перед тим, як розпочати нашу розмову, побуду трошки таким представником Oriflame, але не його. Нагадаю, що триває мій збір на Nissan Navara для спецпідрозділу ГУРМО «Кракен». Це, звісно, набагато кращий внесок, ніж в Oriflame. Це внесок в нашу перемогу, тому що, друзі, кожна наша гривня, 2, 10, 20 тисячі, якими ви буквально дійсно засипаєте цей збір, за що вам невимовно вдячна, це наближає нас до перемоги разом. І ми, якщо не на фронті, то для нього, банально звучить, але це факт. І наші бійці дуже нам вдячні, передаю через мене вам всім вітання, чим я із задоволенням і займаюся. І нам вдалося вже накопичити майже 360 тисяч гривень, а потрібно 430. Тож я впевнена, що до вихідних ми вже з вами будемо збирати на нове авто для наших спецпідрозділу «Кракен». А зараз Nissan Navara, цей збір, прошу дуже. Заходьте, не пошкодуєте. І на душі буде легше. А ще якщо від 200 гривень донатите, так iPhone 16 можете виграти. Бачите, і собі, і людям, як то кажуть. Ну і міні-курс пана Тараса Загороднього, від якого ви отримаєте максі результати. Просто новий курс у нас іде. Посилання на нього в описі під цим відео. Називається він «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту». Бачите, отаке комбо переможне. Якщо ви хочете керувати результатами, якщо ви хочете знати, як застосовувати ось такі всі інструментарії, практичні інструменти для менеджерів, продажів, юристів, для того, аби керувати ризиками переговорів, аби точно знати, як їх вести. Якщо ви десь програвали і не розумієте, в чому ж проблема, то пан Тарас точно знайде відповіді на ці питання, не пошкодуєте. Пане Тарасе, правильно, так і буде, да? А от у Путіна проблеми, Москва під атакою.
Повністю підтверджую.
Так.
Що у Путіна?
Та, у Путіна теж проблеми. Я думаю, що йому вже ми не поможемо, бо ми і не хочемо, а тим, хто заплутався і шукає, як правильно здобути перемоги в перемовинах, то ви ж точно ж зарадите, чи не так?
Ну, так воно і є. То тут, ну, там ті поради, які є, ну, можна прочитати на сторінці. От, ну, Путін, до речі, ми теж неодноразово говорили, всі дивуються, як він може, наприклад, вмовити, як він, наприклад, вмовляв цю Меркель, коли з нею розмовляв, як він з Трампом себе поводить і так далі. Тому що Путін навчений, це ще школа КДБ. Їх вчать грамотно знаходити оці больові точки людей, грамотно це переводити в правильну площину для них, і вони мають тактичні успіхи принаймні. І тому тут слід Ну, це методики впливу, вони плюс-мінус однакові скрізь. І от Путін активно їх використовує. То це можна було чути, як Трамп переказував, як Путін з ним розмовляв. Так? Він ніколи не говорив ні, повністю з ним погоджувався, грав на його, маніпулював їх і його марнославством, так? Завжди встановлював емоційні зв'язки, тому що ці люди розуміють, що вперше, ну, мозок людини працює за принципом сподобався, довіряєш, і потім можна говорити по справу, тому що по-іншому воно просто не працює, ти можеш досягти конкретних успіхів тут.
Але дивіться, поясніть мені тоді, що ж це така за перемовна родзинка, що такий за перемовний підхід в тому, що Путін, російський диктатор, та, і сьогодні це підтверджує його рот Діма Пєсков, який каже, так, ми чекаємо від США кроків у відповідь, так би мовити, тому що Путін буцімто пропонує, значить, не продовжувати договір про ось ці ядерне озброєння, а навпаки, якби стримувати нібито. Хоча багато хто побачив, що Путін якраз таки лякає Трампа, що якщо Трамп не зупинить ядерну гонитву, то він фактично буде запускати ракети великої і малої дальності, з великої і середньої дальності по Європі, бо туди вони долетають, особливо середньої. А що ви побачили в цих заявах Путіна, який напередодні зібрав Совбез свій і сказав про те, що Росія, якщо США підуть їй на зустріч, готова буцімто вийти з цього договору і дотримуватись, тобто навпаки, призупинити вихід з нього і дотримуватися договір про нерозповсюдження стратегічних наступальних озброєнь.
Ну, це теж хитрувата позиція росіян.
Угу.
Вони знаходять у американців те, що вони з ними що можуть розмовляти на рівних. На рівних вони можуть розмовляти виключно про ядерну зброю.
Ага.
Тут же завдання, звичайно, не скорочення ядерної зброї. Хоча б росіянам це було б цікаво, тому що проблема в росіян, що Китай може наростити виробництво ядерної зброї, США може наростити виробництво ядерної зброї, а Росія не може, у них просто грошей немає. Потрібно хоча б підтримувати отакий от рівень. Це таке питання. Далі, це те, що я говорив, вони хочуть з ними увійти в перемовини, будь-які перемовини. Хоч, знаєте, хоч щодо розвезення хом'ячків, вони їм цікаво було б з ними розмовляти, для того, щоб підтримувати з ними емоційні контакти. Далі вони під цим соусом хочуть просувати питання, ми ж боремо за безпеку. Ви ж відповідальна людина, Дональд Фредович, відповідальна. Ви ж не хочете Третьої світової війни, не хочете Третьої світової війни. Ви обіцяли своїм виборцям, що цього не буде. А тому давайте виконувати ці обіцянки разом з вами. Ми покажемо, що ви хочете скорочення ядерних озброєнь, як ви говорили. Тобто тон приблизно такий буде, заганяючи Трампа в його ж рамки, в які він активно просував.
Далі, під час цих перемовин вони хочуть теж наступне зробити. Ну, там, ми ж відповідальні, там, розумні люди, так? А ми ж там боремо, щоб не було дестабілізації. Давайте будемо обговорити комплексно це питання скорочення озброєння, а давайте знову тут Україну не будемо обговорити, тому що це погроза того, що цей конфлікт, як вони будуть говорити, може вийти за межі припустимого, і це може перерости в ядерну війну. І тут росіяни хочуть повернути до старої своєї історії, це прихована погроза застосування ядерної зброї. Але дивіться один нюанс. Все ж таки, за часів Трампа вони жодного разу не відкрито не погрожували ударами ані по Європі, ані по Сполучених Штатах Америки. Тому що це ми, знаєте, тут ну, такий прошарок у нас є шаманів, які сміється щодо Трампа, як він говорить. Але росіяни так не думають, вони побоюють ударом, тому що вони не знають, як він відреагує. От Байдену можна було лякати. Пам'ятаєте, як там Медведєв постійно лякав ударами ядерними, тому що розумів, що це не вплине, там є хто буде це розносити. Там Селліван, Бьорнс, голова ЦРУ, колишній посол США в Росії і так далі. Тому це головна мета таких закидів. Тобто ув'язати комплексний цей перемовний процес з тими, що може ще говорити США, Росія, тому що там тільки про ядерну зброю. Далі хочуть нав'язати США, щоб вони нарощували виробництво ядерної зброї. Я думаю, що вони Китаю це теж хочуть нав'язати. Я думаю, що тут головне питання, тому що Китай активно зараз нарощує ядерну зброю. А потім дробити питання і знову таки всунути тут питання України. Тому це така їхня перемовна тактика достатньо розумна, достатньо розумна. Сказати, що вони там зовсім ідіоти, це неправда. А чи відреагує на це Трамп? Ну, подивимося, як він відреагує. Але це таке вже... Ну, у росіян завжди, коли у них криза з американцями щодо якихось відносин, вони завжди піднімають це питання ядерної зброї.
Так, пане Тарасе, але ж Путін це дійсно може маніпулятивно використовувати, сказати, що чи Трамп навіть може за це схопитися. Вони обидвоє зможуть сказати, ну он, да, скаже Трамп, я не завершив справедливо російсько-українську війну, але я запобіг Третій світовій в ядерному еквіваленті. І вхопитися за це теж, чи ні?
Да, може це сказати, але тільки я думаю, що європейців і українців це буде вже байдуже.
Ну.
Українці скажуть, ну почекайте, он коли там, в 22-му чи 23-му році, я пам'ятаю, знищена були станції попередження ракетного удару, 3 штуки. Там гурівці попрацювали, ось. А пам'ятаєте, коли були удари, те, що зробив Малюк, павутиння, коли третина стратегічної авіації була знищена. Дивіться, з точки зору всіх там питань ядерного стримування, атаки на ядерну інфраструктуру, це є вже привід починати ядерну війну.
Але нічого не відбулося, тому українці скажуть, ви там домовляєтеся і зададуть перше риторичне українське запитання, і що?
Ну да, і що, дійсно. І ще кажуть наші глядачі, от Ілля Борисов, що треба ще зрозуміти, в якому стані ота ядерна зброя в росіян, дійсно.
Да, це теж, до речі, велике питання, тому що, от дивіться, ну, наприклад, до 2014 року ледь не третина, по-моєму, ракетного щита Росії обслуговувалася на Южмаші.
Да. Да. І ви казали, коли не раз це теж, да.
А вони ж намагаються там скопіювати сатану, яка на Южмаші виробляється, і у них не дуже це виходить.
Да.
А вони ж хочуть, там Сармат, по-моєму, це копія сатани, щось одна-дві злетіли, коли ще були запчастини там з Южмаша, а інше під великим питанням. І тому це теж невелике питання, в якому стані, тому що це коштує величезних грошей для того, щоб підтримувати це. А враховуючи деградацію технологій, які можуть бути, вони що теж невідомо, а що працює, що не працює, що злітає, і багато чого іншого.
Мгм. Так, з нами вже більше 500 людей. Друзі, давайте активніше, будь ласка, час незвичний, але тим не менше. Питання свої теж ставте, коментарі. Наша Віка з Криму разом з нами. Віка, привіт тобі. Та раді, що ти з нами. І Ілля Борисов теж наш постійний глядач, друзі. Спасибі, що долучаєтеся. Ну що ж, як ми з вами і прогнозували, говорячи, що, в принципі, немає порядку денного, да, так би мовити, для цієї зустрічі, але тим не менше, ну, треба зустрітися. Reuters теж пише, що якогось там огня від зустрічі Зеленського і Трампа на полях 80-ї ювілейної Генасамблеї ООН чекати не варто. Та ба більше, Україна входить в новий етап війни, і треба не оці розмови, а підтримка союзників, на продаж зброї, а не оце, значить, ну, звірити годиннички треба, все-таки там інші зустрічі до двох десятків пройдуть, як на мене, теж важливі. І Кримська платформа під такою егідою пройде, і 38 країн, які долучаться, будуть обговорювати повернення викрадених російським злочинцем Путіним українських дітей. Ну, говорити треба. І увага, бачите, по питаннях прикута до України, як не крути.
Ну, звичайно, там з'їжджається багато хто, є можливості зустрічатися з багатьох питань, тому там президент Казахстану зустрівся з Зеленським.
Угу. Що це те? Угу.
Я навіть підозрюю, про що говорили. Я думаю, що <laughs> я думаю, що б'ють по Балтійському морю, а Казахстан там щось у нього якось не дуже виходить експортувати нафту через Балтійське море і так далі.
Обхід санкцій, допомога. Угу.
Ну, це я думаю, що Зеленський скаже, ну, що ми можемо тут вам, чим ми можемо вам зарадити? Ну, так припиніть возити там нафту і буде вам щастя. У вас є вон Туреччина, і возіть іншими шляхами, тому що ми тут вам допомогти навряд чи чимось можемо, поки не буде закінчення війна. Тому там активно там з Келлогом вже Зеленський зустрічався, з Трампом буде зустріч, так що достатньо продуктивно там все відбувається.
А дивіться, якщо Зеленський з Трамп зустрічається з Трампом і каже, давайте вводьте санкції, ви ж бачите, що Володька Путін не договороздатний, що він не йде ні на двосторонню зустріч, ні на тристоронню, що він погрожує ядеркою, що він бомбить Україну. Далі Трамп відповідає, що я подумаю, ще не час, якби не я, то цієї війни б не було.
Ну, ми не повинні думати, що там буде говорити Трамп. Там, да? Якщо ми будемо... Наше завдання задати такі запитання, знаєте, от в перемовинах особливо важливо задавати правильне запитання там, да, і робити паузи. І так далі. Знаєте, щоб, знаєте, якщо ми будемо задавати неправильне запитання, будемо отримувати неправильні відповіді. А тут позиція України така, там сказати, що Дональд Фредович, ми з вами домовлялися про те, що буде перемир'я. Домовлялися, так? Це запропонувала Росія. Запропонували. Вони цього не виконали. Ви запропонували з ними зустрітися, ми теж пішли на зустріч, сказали, давайте з Путіним зустрічатися. Ви підтвердили, що це повинно бути, а Путіна немає. Тут питання, до кого це неповага в першу чергу? До нас чи до вас? Як ви думаєте? Це зовсім по-іншому питання. Тоді вже переход на особистості, да? Як це, до кого там, да, яким це чином відбувається, так? Тоді це по-іншому. Тобто показати перелік домовленості, що ми з вами домовлялися, про це. Тобто передісторія, що ми надійно працюємо, ми надійні партнери, але є один нюанс Путіна. Тобто наше завдання викликати конкретну реакцію США стосовно Росії, а не просто запитувати, що там будуть говорити Трамп, тим більше за зачиненими дверима там абсолютно по-іншому буде розмова. Тому ми повинні використовувати оцей важіль тиску на перемовинах під виглядом відсутності Путіна на перемовинах, для того, щоб заганяти США туди, куди вони б, мабуть, і не хотіли робити. Тому що вже є передісторія обіцянок Трампа, так? Йому вже слід відповідати за свої слова. В дійсності у Трампа тут гірша перемовна позиція, тому що він вже стільки наговорив стосовно цього, що треба вже якось відповідати за свої слова. І за дії в тому числі. І тому це слід користуватися і спокійно ставити, що там він буде говорити.
Мгм. Ну так, і ви праві, треба тиснути також і на особистість, адже Путін плює йому і в обличчя, і в спину, і як тільки не крути. І це, я думаю, що Трампа самолюбство може якось має вже запрацювати. Хоча я не впевнена, воно ж 8 місяців не запрацювало, то ви думаєте, що це буде ефективно?
А має накопичувальний ефект. Вже почекайте, 8 місяців, давайте, Трамп на початку своєї каденції, так, і Трамп зараз – це зовсім інші обставини.
Ох, не завжди.
Помінялося багато обставин, так, і є накопичувальний ефект того, що було вже зроблено. На нього тисне і медіа свої, на нього тисне і партія, на нього тисне вже вибори, і багато чого тисне, так, і історія обіцянок в тому числі, які він публічно говорив. Далі зменшилась залежність України в дійсності від США, тому що коли Україна перейшла з ними в товарно-грошові відносини, коли є гроші, ми купуємо за європейські гроші. Ну так тут немає, тут вже не подарунок нам допомагають з бюджету, як говорив Трамп, а контракт, який треба виконувати. Це зовсім, зовсім різні статуси в даному випадку. Ну і плюс Путін показав, що він не договороздатна людина. І на ці всі больові точки, от там бачимо рамку, туди солі треба підсипати, нагадувати про це. От. Давайте будемо його змушувати поважати в першу чергу Сполучені Штати Америки, першу країну в світі.
Коли наші красивущі фламінго полетять на Москву, питає глядачка Олександра. Сподіваюсь, скоро, а тим часом летять не менш красиві дрони на Москву. Їх 4 десятки плюс, майже добу, більше, ну, майже, та, з 7 ранку, з 7 вечора вчорашнього дня до більш ніж 11 ранку дня сьогоднішнього. Мер Москви Сережа Собянін тільки клепає пости, ще два, ще три, ще чотири безпілотника. Думаю, на роботу сьогодні не пішов, бо пише, гляньте, один за одним, один за одним. Остання така масована атака, яка теж тривала 2 доби і більше, була в травні, а зараз вона знову на Москву, летять, там бояться їхні літаки вже <laughs> вантажні, тікають від наших дронів. Ну, то смішне, як вони взагалі, це, як каже пан Роман Світан, військовий експерт, треба росіянам ще й пояснювати, бо вони взагалі вкакаються по повній, що то не дрони наші такого розміру, то їхні якісь літаки там направді літають. Оце і є, да, як на мене, пане Тарасе, посилення і переговорної позиції, і демонстрація тому ж Трампу, що можна бомбити Кремль, як то пишуть в заголовках, і нічого не буде, нічого.
Ні, то трохи не так працює в цьому світі. У американців як це працює?
Нічого.
От дивіться, як от їх модель поведінки була от по Ірану. Вони ж дуже не хотіли, щоб там була, ну, вв'язуватись, тому що ризики великі були для Трампа. Але коли вони побачили, що Ізраїль зробив всю роботу за них, да, Трамп побачив, що ризиків немає, можна літати, відбомбили, поставили американський прапор, далі пахал я і трактор, да, і зробили все американське, американська зброя, а Ізраїль десь поряд пролітав. Так і тут ви повинні розуміти, що логіка така: чим більше Україна буде сама робити зусилля над собою, ну, в першу чергу, клепати власні ракети, довбати туди, куди потрібно, так американці ж перші прийдуть і скажуть, що це вони все зробили, і будуть ставити прапор. Ну, в принципі, українців це влаштовує така постановка питання теж. І логіка така: чим більше ми будемо самі виробляти зброї, чим більше будемо самостійними, тим більше нам будуть допомагати. Так працює увесь світ, тому що тим більше у Трампа. Трамп же це от, і взагалі республіканці, це от таке, сіль землі американської. То це в чистому вигляді протестанти, які побудували цю країну. А там логіка така: якщо ти сам випливаєш, тобі допомагають. Якщо ти сам не ворушишся, тобі ніхто і робити не будуть, ніхто допомагати не буде, тому що це не інфантильні люди. Тобто ми повинні самі над собою працювати, розуміти, як працює логіка американців. Так? Якщо там фламінго, що вона буде літати, і вона за обсягами, заявленими там технічними характеристиками буде перевищувати томагавки, і вони ще будуть дешевшими, і ще кнопка окремо, я вас запевняю, різко підніметься питання, щоб терміново давати Україні томагавки, так, щоб вони самі своїх наробили. Так працює весь світ, а не по-іншому. Тому ми в першу чергу на власну зброю повинні звертати увагу. От я вважаю, що ключовим питанням, яке зараз Зеленський буде обговорювати з Трампом, повинна бути оця угода на експорт зброї в США, щоб вони у нас закуповували в першу чергу. Оце дуже важливо на нас. Якщо на 100 мільйонів, добре, на 100 мільйонів, ну краще, звичайно, на мільярд, але це вхід в вищу лігу України. Вищу лігу, тому що зброя – це величезний важіль тиску. Наприклад, на європейців, там, да. От американці купують, а ви чого? Да? Американці купили по 100, а вам по 200. А чого по 200? Ну, тому що купили американці, це вже брендовано, да? А це вже знак якості. Хоч не хочете за 200, там, да? Ну добре, буде по 110, але що у нас зі вступом в Євросоюз? Тобто це важіль тиску, який дозволяє гратися вже і формувати власні позиції на міжнародній арені. І тому те, що там президент говорив, що відкривається експорт, це дуже добре. Я вважаю, все треба відкривати. Що ж тільки можливо експортувати, тим більше у нас, я бачу, показники економіки у нас затухає, нам гроші потрібно в економіку, щоб заходили, щоб платилися податки. Там тільки в перший рік на 1 мільярд можна експортувати зброю, на 200 мільярдів, на 200 мільярдів сплатити податків. Так, і знову таки регулювати це питання, кредитування повинно бути організовано, страхування військових ризиків, чого нема, приватників більше залучати туди. Тоді все буде гаразд у нас. І тоді знову таки модель з Ізраїлем буде, знаєте, ну, вбудовуватись треба. Це як, знаєте, от при демократах, от особливо демократичних, ну, демократичній партії, незважаючи, що єврейська громада завжди була, ну, демократами, там дивна історія, вони настільки полівішали, що, наприклад, демократи не люблять якраз Ізраїль, ну, в основній масі виборці. І вони насторожено до нього ставляться. От там Байден завжди там намагався стримати Ізраїль, щось це зробити. Навіть було питання, що буде робити, якщо ми розірвемо стосунки з Ізраїлем. А не можна.
Тому що Ізраїль так вліз в оборонку США, якийсь модуль роблять, шоломи десь роблять, детектори роблять. Що спробуй тепер відмовся від Ізраїля, собі дорожче буде. Так і ми повинні діяти. Тоді все буде у нас гаразд, і ми будемо найкращими союзниками.
Да, і магазинчики черги будуть до наших і до їхніх. 3 хвилини. Пане Тарасе, а скажіть якраз, чого це три китайських судна шастають біля берегів українського Криму? Ще й китайські, Китай же ж такий нейтральний в цій війні. А що вони там забули? Я оце щось взагалі просто в шокові.
Ну, я дивився ту новину, там хитрувати, вони під панамським прапором там були.
Да. Ну, та, губа не дура, да.
Ну, там, да, там багато, ну, багато.
Ага.
Це оце їх показує, що ці схеми з так званим тіньовим флотом, ну, це важко тут щось спіймати. Там китайське, не китайське, як воно працює. Рецепт простий: топити кораблі і все, і тоді все буде гаразд.
А, і навіть китайські, да.
Вам сказали, що заборонено.
А, та то ж не китайські, точно, то ж панамські, да.
То да, то панамський. Хто сказав, що китайський? Ми бачили, що панамський. Ми попередили, що закрито, попередили, що закрито. Не от парочку разів, ну от як от тоді от в Приморському парочку суден буде ну, пошкоджено, краще всі. І знаєте, що якось бажаючих буде все менше і менше надсилати ці суда, ті самі танкери, тому що теж грошей коштує і так далі. Попередити, все закрито, на вашу відповідальність, хто туди заходить, вас попередили. От і все.
Пане Тарасе, дякую вам сьогодні і завжди. Завтра з вами об 11 в традиційній нашій порі побачимося. І глядачів теж закликаю приходити, бо вже кажуть, мало сьогодні, буде завтра ще більше. <laughs> Не прокурор, а ми додамо. До побачення, пане Тарасе, гарного вам дня.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політехнолог, Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, підпишіться, будь ласка, на курс від пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту». Якщо ви хочете точно знати, як вам треба діяти в політиці, в житті, в бізнесі, якщо ви хочете виходити з переговорів переможцем, навчитися грати по правилах, то цей курс навчить розпізнавати маніпуляції, які проти вас застосовують, контролювати емоції опонента, як з ним працювати, на що тиснути, на які тригерні точки опиратися, відтак отримати результат бажаний вам. 10 уроків, інструменти, діалоги, тести, 6 шаблони. Хто раптом не хоче сильно креативити, вже пан Тарас зробив це за вас, тож, будь ласка, підписуйтеся і будете точно отримувати те, чого ви хочете від життя і від переговорів. А коли ви щось отримуєте, треба ще поділитися, щось віддати. Тому переходьте, будь ласка, за QR-кодом, який ви бачите на своїх екранах. Нагадаю, що триває наш збір на Nissan Navara для спецпідрозділу «ГУР МО Кракен». І ми з вами зараз, друзі, от просто такі переможці тут. Ми крокуємо найперші, ми збираємо найбільше цю суму, найшвидше. Тож давайте, будь ласка, активізуємося, адже ми теж хочемо виходити переможцями і по життю із цієї війни, яку Путін ніяк не припиняє, ми його змусимо. Гривня 2,10 від 200 гривень, участь в розіграші айфону. Побачимося і переможемо.
До побачення.